Добрий вечір. дев'ятнадцята у столиці. Ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ. В студії Олекса Кіпкало та Ігор Бондаренко. Далі про таке. На Донбасі терористи використовують російські протитанкові ракетні комплекси. Каналізація на кістках. На Микільській Слобідці трубу прокладають навпростець через старе кладовище. У центрі Києва мобільна лабораторія виявила кількох хворих на меланому. Як попередити загрозу? Тест на українську мову. В Україні розпочалося зовнішнє незалежне оцінювання. На Донеччині у районі села Березове військовослужбовці Збройних сил України зупинили прорив групи бойовиків, які намагалися потрапити до Маріуполя. Про, про це під час брифінгу повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Олександр Мотузяник. У ході короткого бою одного бойовика знищили, а шістьох заарештували. З нашого боку постраждалих немає, сказав він. Крім того, Мотузяник сказав, що за даними розвідки російські спецслужби повідомили своїм донбаським маріонеткам, що бандформування «Республіканська гвардія Д Н Р» буде забезпечене озброєнням лише за умови її комплектації на п'ятдесят відсотків військовослужбовцями з Російської Федерації. На Донеччині бойовики застосовують російський протитанковий ракетний комплекс «Корнет». Про це написав у Фейсбуці координатор інформаційного спротиву Дмитро Тимчук. Ця зброя розроблена тульським конструктор, конструкторським бюро. «Корнет» призначений для ураження танків та інших броньованих цілей, в тому числі оснащених сучасними засобами динамічного захисту, може вражати і повітряні цілі. Українські збройні сили «Корнети» не використовують, наголосив Тимчук. Також, за його даними, в ході обстрілів в районі Широкиного бойовики застосували нові бризантні артилерійські снаряди російського виробництва, які розриваються на висоті близько п'ятдесяти метрів з великою кількістю осколків. Депутати не підтримали постанову про проведення парламентських слухань щодо соціального захисту переміщених осіб. Інші ж постанови на голосування навіть не виносилися через відсутність більшості обранців у сесійній залі. На момент закінчення засідання їх залишилося не більше тридцяти. Та з таким свавіллям у парламенті скоро покінчать. Володимир Гройсман запровадить суровий контроль. Усе це бачила Вікторія Попович.
Засідання Верховної Ради мало би вже початись, але у сесійній залі депутатів кіт наплакав. Ті, хто прийшов, займаються своїми справами, наприклад, дивляться фільми. Віце-спікер закликає обранців до зали.
Лідера фракції "Самопоміч" і команду прошу зайти в зал, зайняти робочі місця. "Блок Петра Порошенка", прошу самоорганізуватись. Подивіться, як "Народний фронт" сидить дисципліновано, розумієте?
Я дуже прошу усіх заходити в зал, щоб ми почали нашу роботу. Уряд є на місці, готовий до роботи.
Щоб прогулювати наступні пленарні засідання нікому не кортіло, Володимир Гройсман вирішив онлайн публікувати дані про відвідування депутатів.
Я сьогодні підпишу відповідне розпорядження організаційне, де буде визначено, що будуть повністю в онлайн-режимі оприлюднені всі відвідування народних депутатів. Голосування народних депутатів на першій сторінці нашого сайту. Я буду, я буду повністю інформувати суспільство про те, хто відсутній без поважних причин на пленарних засіданнях.
Серед тих, хто запізнюється, «Самопоміч», але у них є поважна причина, адже член фракції Андрій Мірошник склав депутатський мандат через СМС-скандал. Вчора фотокореспонденти зафіксували, як депутат у Раді планував відпустку на Мальдівах вартістю понад десять тисяч євро. У своїй заяві, опублікованій на сайті партії, він написав, що збирається повернутися до улюбленої справи – телекомунікаційного бізнесу. «Я завжди був вільною людиною і хочу надалі нею залишатися», – пише Мірошник. Лідер «Самопомочі» Олег Березюк стверджує, що рішення скласти депутатський мандат Андрій прийняв самостійно. До речі, це перший випадок за всі скликання Верховної Ради.
Пан Андрій є гідною і вільною людиною. Прийшов до нас так, як всі, разом з нами. Сьогодні зробив заяву і вчинок, який я особисто, як людина, трактую як гідним, сучасним вчинком.
На думку Березюка, помилка Мірошника в тому, що він у робочий час займався неробочими справами. І з таким свавіллям треба боротися.
Ми кожного тижня маємо фотографовані телефони. Я вважаю, це жорстко, але правильно.
Та на порядку денному година запитань до уряду. Тема – гарантування безпеки у період травневих свят. Першим слово бере прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він повідомляє, що темпи концентрації російських військ і техніки зросли в кілька разів.
Окрім тієї інформації, яка є у відкритих джерелах, мені прийшла низка інформації щодо закритих джерел, дані розвідки. Іде неймовірна концентрація живої сили і техніки російськими терористами. Російська військова агресія далека від того, щоб зупинитися.
У М В С прогнозують, на травневі свята можливі диверсії. Саме тому у відомстві вирішили посилити заходи безпеки та кількість правоохоронців по всій країні. Оберігати українців на травневі свята будуть понад сорок дві тисячі міліціонерів, нацгвардійців і представників громадських організацій.
Одним із найбільш небезпечних є зростання рівня диверсійної та терористичної загрози у всіх без винятку регіонах, пов'язаних з подіями на сході України. Ще одним чинником виступає відток, виток в незаконний обіг значної кількості вогнепальної зброї, вибухівки і боєприпасів.
Це призвело до активних, до активізації злочинного елементу, частина якого бере активну участь в сепаратистських рухах, залучається до здійснення диверсій, терористичних актів.
За словами міністра, правоохоронці вже зараз проводять основні заходи безпеки. Навіть моніторять соціальні мережі з метою виявлення закликів радикально налаштованих організацій. Особливу увагу Ем Ве Ес приділяє Одесі, щоб не допустити повторення трагічних подій другого травня. Однак забороняти акцію у місті поки що не планують. Вікторія Попович, Данило Городецький, телеканал «Київ».
Мер Києва Віталій Кличко з двадцять четвертого по двадцять восьме квітня відвідає Сполучені Штати Америки. Зокрема, в Нью-Йорку він проведе зустріч з представниками Dragon Capital, під час якої обговорять перспективу співпраці з Києвом та залучення інвесторів до роботи Фонду розвитку столиці України. Крім того, мер зустрінеться із впливовими представниками української діаспори, які можуть лобіювати інтереси України та її столиці в Конгресі та Сенаті Сполучених Штатів. Віталій Кличко також відвідає Вашингтон, де проведе низку двосторонніх зустрічей з посадовцями. Зокрема, мер Києва планує зустрітися із помічником держсекретаря США у справах Європи та Євразії Вікторією Нуланд, помічником держсекретаря США Чарльзом Рівкіним і впливовими сенаторами та конгресменами. Мерові Києва вручили премію Конрада Аденауера на урочистій церемонії у ратуші Кельна. Віталій Кличко дістав нагороду за свою відданість мирові та демократії в Україні. Мер Києва подякував членам опікунської ради премії за цю нагороду і зауважив, що багато українців поклали своє життя у боротьбі за європейське майбутнє. Віталій Кличко зазначив, що сотні тисяч хоробрих українців вийшли на Майдан боротися за свободу та європейські цінності так само, як свого часу успішно і наполегливо на посту канцлера боровся Конрад Аденауер. Міський голова наголосив, що для його роботи на посаді мера міста з населенням у понад три мільйони події на Майдані будуть постійним стимулом у боротьбі за краще майбутнє для Києва і нашої країни. Він подякував Німеччині за допомогу і підтримку.
Революція гідності почалась, вона ще не закінчилась. І нам потрібно багато зробити. І це премія, це відзнака всіх українців, і це підтримка України. Я сьогодні спілкувався з німецькими СМІ і доносив позицію, багато питань, що відбувається в Україні, багато питань щодо конфлікту, багато питань оцінки людей, процесів, які проходять, як проходять реформи. На всі ці питання потрібно давати відповіді.
В Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання «Перший тест. Українська мова та література». У Києві З Н О проводять вісімдесят два пункти, більшість з яких навчальні заклади. Три сотні школярів писали тести у Київському військовому ліцеї імені Івана Богуна. Найбільший пункт тестування абітурієнтів відвідала заступниця голови К М Д А. За процедурою проведення З Н О Ганна Старостенко стежила в ролі громадського спостерігача.
Мала передчасно зареєструватися, ознайомитися з законодавством, прийти і перевірити, чи все відбувається згідно норм закону. В місті Києві зареєстровано дев'ятсот спостерігачів серед батьківської громади, які теж сьогодні прийдуть і фактично як на виборах будуть слідкувати за тим, щоб не було будь-яких порушень.
Ми охватили майже всі пункти тестування і сімдесят п'ять відсотків всіх аудиторій, де пишуть учні. На пробному я побачив, що дуже, дуже було мало зауважень, дуже мало. Все-таки я вважаю, що з кожним, з кожним часом діти більш, більш до цього відносяться більш уважно, більш зосереджено, більш, ну, більше готуються.
На Микільській Слобідці за адресою вулиця Луначарського, п'ять прокладають каналізацію на залишках старого кладовища. За словами жителів, його тут заснували ще на початку минулого століття. Тепер вириті останки людей та надгробні плити і хрести можуть знищити. Вероніка Сектим далі.
Роботи з прокладання каналізації тут йдуть повним ходом. Неговіркі, навіть подекуди грубі робітники відмовляються коментувати те, що вони відкопали. Не на камеру кажуть, каналізацію в цьому районі не замінювали давно, тому наразі це просто необхідно. До того ж роботи проводяться офіційно.
Надо быстро сделать работу, включить людей, чтобы могли нормально пользоваться канализацией, и все, и забыть.
Що буде з віднайденими залишками захоронень, ніхто не знає. Дехто з працівників взагалі заперечує, що знаходили тут рештки. Але прямо під ногами докази – людські кістки.
Тут ничего не было такого.
Так а кістки, черепи.
Ну, кости нам не попадались. Ну, может быть, где-то там. Ну, тут я лично не видел.
Ну, собака может.
За словами жителів, до тисяча дев'ятсот шістдесятого року кладовище займало усю територію прибудинкового скверу. Та потім містян повідомили про його знесення і попросили родичів перезахоронити рештки. Утім, більшість невідомих могил так і залишились на місці. З часом їх просто засипали.
Ті надгробія позакопували, зрівняли і асфальт зробили. Вчора тут батюшка був, просив, дайте нам ці костки, це скелети, ці всі, що там це є. Я там поховаю, де крестик. О, тож не, не дали.
Здесь весь э, поселок на кладовище стоит. Если они представляют археологическую ценность, то, наверное, надо разбираться. А перезахоранивать, сейчас же нет исторических э, документов, что, кто.
Ольга живе поруч ще з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Каже, у двадцятих роках тут були захоронені її родичі. Та після повідомлення про знесення кладовища їх переховали в іншому місці. Місцеві жителі обов'язково прослідкують, аби віднайдені рештки не викинули.
На смітник, ну це гріх, розумієте, такого не повинно бути. Ну я й не думаю, ми будемо слідкувати, я не думаю, що їх викинуть. Я думаю, що їх звезуть кудись на якесь кладовище.
Поки що подальша доля знайдених решток та пам'ятників залишається невідомою, але робітники кажуть, знищувати їх не будуть. Вероніка Сектим, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
двадцять четверте квітня – день боротьби з меланомою. У Києві проводили безкоштовні обстеження на цю форму раку. Виникає вона через переродження клітин звичайних родимок і є однією з найагресивніших форм онкозахворювань. Людей приймали як в комунальних клініках, так і у приватних. Також лікарі оглядали киян у мобільному діагностичному пункті. Лише за дві години фахівець оглянув понад півсотні пацієнтів.
Больше пятидесяти человек, и уже мы обнаружили первый базально-клеточный рак кожи, и четырех человек отправили на дообследование в подозрение с меланомой. Ранняя диагностика меланомы или, скажем, раков кожи позволяет девяносто пяти-восьми процентов оставить человеку жизнь. А если это поздние стадии, то, к сожалению, пропорция обратна, семьдесят-восемьдесят процентов до девяноста людей с меланомой в тяжелых случаях погибают.
Майже сім тисяч ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС щороку отримують лікарську допомогу у Київському міському центрі радіаційного захисту населення. За словами Ганни Старостенко, міська влада дбає, щоб хворі отримували належне лікування. На утримання центру кожного року виділяється близько двадцяти шести мільйонів гривень. Хоча умови для цього зараз непрості, заклад надає допомогу усім, хто її потребує. Цьогоріч Департамент охорони здоров'я очікує на субвенцію у розмірі півтора мільйона гривень. Кошти підуть на додаткову допомогу хворим з онкологічними патологіями. Таких пацієнтів у центрі близько двох тисяч.
Протягом року ми відкриємо тут ліжка для лікування дороговартісним лікуванням пацієнтів з онкологічною патологією, для того, щоб вони отримували вже безпосередньо на базі центру спеціалізовану онкологічну допомогу і хіміотерапевтичне лікування. Це ті люди, фактично, які зробили героїчний вчинок, і наше завдання на сьогодні номер один – забезпечити всі ті соціальні зобов'язання, які у нас є перед ними, виконати, забезпечити їх соціальним, медичним захистом. Сьогодні ми побачили, що да, умови непрості, але усі дякують персоналу, люди працюють.
Я этим отделением очень доволен, очень доволен. Самое главное то, что тебе стараются помочь. Благосклонно относятся, хорошо. Никогда не возникает никаких эксцессов, ничего.
Наразі у мене все. Більше новин дивіться о двадцять першій годині. Зараз Євгенія Золотоверха з новинами спорту.
В ефірі спортивні новини. Мої вітання. Сьогодні у швейцарському Ньоні відбулося жеребкування півфінальної стадії Ліги Європи. Єдиний український півфіналіст Дніпро зіграє з італійським Наполі. сьомого травня матч відбудеться в Італії, а чотирнадцятого у Києві. З італійцями українським клубам не щастить, але наставник Дніпра Маркевич після перемоги над Брюге пообіцяв поборотися з кожним, з ким випаде грати далі.
Напевно, всі хочуть, щоб ми попали.
De vraag was als Ми поборемося, поборемося.
У Міністерстві молоді та спорту сьогодні вітали чемпіонів. Там вшановували тріумфаторів чемпіонату Європи з важкої атлетики. У Тбілісі жіноча збірна завоювала перше місце у загальнокомандному заліку. Наші дівчата Юлія Паратова та Юлія Каліна виграли золото, а Анастасія Лисенко здобула, здобула срібло за сумою олімпійського двоборства. У чоловіків також у двоборстві тріумфував Олег Прошак. Окрім квітів та приємних слів, наші чемпіони та їхні тренери отримали і грошові премії. Від держави за золото тридцять п'ять тисяч гривень та двісті п'ятдесят тисяч від федерації. За словами спортсменок, такі премії неймовірно стимулюють на завоювання нових вершин.
Стимулирует сейчас, потому что такая ситуация, ну, как бы у меня в семье, как бы я кормилец семьи, и для меня это очень важно. Хочется дальше поднимать, поднимать, и так много-много.
Перемоги – це дуже важливо для України. Звучить український гімн, піднімається флаг, прапор наш, сльози на очах. Ми за вас хвилюємося, ми за вас переживаємо. Сподіваюся на нашу перемогу у дві тисячі шістнадцятому році в Ріо-де-Жанейро на Олімпіаді.
У спортивному комплексі ка пе і визначився переможець Кубка Києва з футзалу серед студентських команд. У фіналі зустрічалися футболісти Національного університету харчових технологій і Національного університету біоресурсів і природокористування. Гравці останнього вишу і відкрили рахунок у зустрічі, однак представники НУХТу не лише відігралися, а й вийшли вперед у рахунку наприкінці першого періоду. Інтрига у грі розвіялася відразу по перерві. Майже кожна атака харчовиків завершувалася голом у ворота суперників. І за десять хвилин до завершення рахунок на табло вже був сім один. Варто віддати належне гравцям НУБІПу, які два голи таки зуміли відквитати під завісу. Утім, останнє слово було за хлопцями у білій формі. У підсумку рахунок вісім три сповістив присутнім, що команда НУХТу здобула Кубок Києва, у який вони, до речі, покладуть золоті медалі чемпіонату Києва.
Дуже ретельно готувалися і такі стадії пройшли. У нас було більше ігор, більше можливостей готуватись до цього. Мабуть, за що цього ми виграли.
Команда Національного університету харчових технологій сьогодні найкраща в місті Києві, і результат сьогоднішнього матчу – це результат тої запеклої боротьби і праці, яку робили хлопці на протязі всього року.
На цьому все. До зустрічі!